У меня 3 дня назад при наступлении немцев весь батальон полег.
Назовите фамилии бойцов, которые рассказывали антисоветские анекдоты.
Really, nigga?
Був колись такий карикатурний серіал «Штрафбат» про зеків в армії СРСР. І нещодавно пролунала історія, взята начебто прямо із серіалу. Ув'язненому залишалось всього кілька місяців до виходу, але через нестерпні умови він спробував врятуватись, записавшись до ЗСУ. Таким чином він потрапив до батальйону «Шквал». Виявилось, що в батальйоні, цілком набраному з недисциплінованих в'язнів, ситуація зовсім не краща. Скотське відношення, алкоголізм, наркоманія та побиття. З в'язниці наче й не виходив. Офіцери ігнорують проблеми в батальйоні
Скільки вас залишиться, розумієш?
та навіть створюють нові, банально не пускаючи до магазину чи на похорон. Тому наш головний герой пішов у СЗЧ, за що був відправлений назад у в'язницю додатково на 5 років. Думаєте, керманичі та гарант не знають? Знають вони все, але що їм до життя простого українця, коли він так чи інакше захищатиме їх статки на фронті? А не схоче – піде у в'язницю, не зможе терпіти там знущань, запишеться у шквал і терпітиме їх і на фронті. Хочеш і собі такої долі? Чи вже пора дати відсіч одурілим від безкарності панам?